Кухар готує різноманітну їжу. А що ж йому потрібно для того, щоб приготувати їжу? Давайте дізнаємось. Тут є і гострий ніж, хоч і небезпечний, але необхідний. А ще ополоник, виделки, лопатка і багато іншого приладдя. Співає від жару і пускає з носа пар. Смачний заварює він чай. Хто він? Відгадай. Це чайник. Щоб напій посмакувати, слід до рук цей посуд взяти. Чай з малини чи ромашки наливаємо у чашки. Блюдця тут губоньки надули, а про нас ви що, забули? А ось і чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп і звуть її кастрюля. Хоч і менша я, та не біда, кричить сковорода. Коли я жарю грінки, течуть у діток слинки. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала. До борщику, до кашки потрібно нам тарілки. Ложка каже всім: тихіше, я на кухні найголовніша, бо коли за стіл усі сідають, про мене завжди пам'ятають.